Поспілкуватися і продовжити тему хліболамання. Останнього разу ми з вами спілкувалися, те, що хліболамання – це спомин. Тобто це спомин сьогодні, те, що ми сьогодні споминаємо, те, що було багато років назад, коли Христос умер на Голгофському хресті. І раді чого? Раді того, щоб бути з Богом в майбутньому. Сьогодні хотів би звернути увагу на текст і на слова «Ми звіщаємо смерть Господню». Тож тема сьогоднішнього спілкування – це звіщення. Цікаво, що дійсно хліболамання в Слові Божому відкривається і показується як звіщення. І текст Писання, який ми прочитаємо, це дуже 1 Коринтян, 11 глава, 26 вірш. «Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Цікаво, що Слово Боже, апостол Павло, коли пише до Коринтян, він акцентує увагу на те, що коли ми беремо цей хліб і цю чашу, то каже, ви звіщаєте смерть Христа. Бог акцентує увагу дійсно на смерть. І казалось би, навіщо? Навіщо Господь зараз Він звертає увагу іменно на смерть? Тому що важливіше ж Воскресіння Христа, яке відбулося через 3 дня. А Він каже, що кожного разу, коли ми збираємося разом, коли берете хліб і чашу, ви, каже, звіщаєте смерть Господа Бога. Знаєте, саме слово «звіщають», я думаю, всі ви слово це знаєте, але давайте, щоб, може, так оновити і сформувати далі розмірки, подивимося, що значить слово «звіщати». Звіщаєте, то есть означає оголошувати для загального відома, нагадувати про що-небудь, об'являти, проголосити. Тобто звіщати – це об'явити всім на загал, що всі про це знали, що вже, можливо, відомо, нагадати. Тобто об'явити всім і кожному. Звіщати – це значить об'явити кожному. Кожному в цім залі, кожному дома, кожному на вулиці, кожному в селі, кожному. Тобто без обмежень. Звіщати – це розказати, проголосити далі. Звіщати смерть Господа. Що це значить? Знаєте, коли я розмірковував над цими словами, я зрозумів, що насправді ця тема дуже велика, обширна. Якщо говорити, чому треба звіщати смерть Господа Ісуса Христа, це настільки важливо знати і розуміти, і можна побачити багато різних цікавих аспектів. Але я хотів би з вами дещо подивитися на деякі моменти, звернути увагу, чому важливо звіщати, що Господь дійсно помер. Звіщати смерть Господа – це означить визнати смерть Христа.
Це значить визнати смерть Христа. Що Він дійсно був на Голгофі, що Він дійсно був розп'ятий і що Він дійсно помер. Казалось би, ну це ж так написано в Слові Божому. Але знаєте, на сьогоднішній день є багато різних теорій. Є теорія, що Христа і не було на цьому хресті, на Голгофі, що він не пройшов. Є теорія, що то був не він. Це один з учеників Ісуса Христа пройшов. Є історія те, що Христа не було, тому що це все сказка. Міф, історія, легенда. Там не було Христа на Голгофі. Є вважають, що Христос не був розп'ятий. Да, Христос був, але до розп'яття справа не дійшла. Є історія, що Христос не помер. Є багато хто розказує, що Христос насправді був на Голгофі, да, його розп'яли, але він не помер. Від болю він впав в кому. Його сняли з хреста, положили в гробницю холодну, він проснувся. Є історія, теорія про те, що перед смертю Христос випив зілля, з якого заснув. Так сильно заснув, що подумали, що він мертвий. І коли його кололи, він вже не чув болі, бо він глибоко спав. А в гробниці він проснувся. Цікаво, що таких теорій насправді є багато. Є багато поглядів на те, що люди хочуть доказати, що ні Голгофи, ні Христа, ні смерті не було. Люди хочуть відмінити це. Вони дуже, знаєте, хочуть це зрозуміти, доказати світові, що цього не було. Знаєте, коли ми читаємо Слово Боже, і коли дьявол ощутив перемогу, він зробив класний план, щоб вбити Христа. Він зрішив, що я вб'ю його. Я не допущу, щоб Ісус Христос сів на трон. Я не допущу, щоб Він повів народ свій. Я не допущу цього. Він зробив все для цього. Він настроїв людей, священників проти Христа. Він ликував дьявол, коли Христа повели спочатку на судилище фарисеїв. Він розумів, це перемога, що за Христом більше не підуть, що Христа більше не буде. Він вже не буде царем. Він радів, коли судили його у Пілата. Він радів тоді, коли дали вибір між бандитом і Христом. Він в толпі стояв і кричав громче всіх. Це образно. Він радів, тому що він знав, що зараз буде перемога, і він уб'є Христа. Він уб'є його. Христа більше не буде. Не буде царя царів, не буде Спасителя, не буде того, хто поведе з собою народ.
В цей момент диявол радів. Диявол радів тоді, коли Христа повели на Голгофу, коли його положили на хрест, коли забивали гвозді і коли він помирав. Він дійсно радів. Все. Перемога. Диявол думав, що перемога, що все закінчилось, що він розруйнував Божі плани. Але дьявол зрозумів одне подалі, що він не переміг, а це була остання крапка в його поразці. Що відбулося те найважливе на Голгофській хресті, що Христос дійсно був повинен вмерти. Він не розумів, що Христос повинен був вмерти. Знаєте, про смерть, що Христос дійсно помер, в той день відбувалися неймовірні обставини. Можна сказати, що небо і земля засвідчили, що Христос помер. Ми читаємо такі слова. Це Луки 23 глава, 44-48. І коли настала шоста година, наступила темрява по всій землі. До 9 години померкло сонце, а завіса храму розорвалась надвоє. Скрикнувши гучним голосом, Ісус промовив: «Отче, у Твої руки передаю свій дух». Сказав це, він віддав духа. І в іншому місці написано так: «І ось завіса храму роздерлась надвоє, згори додолу. Земля затряслась, скелі порозпадалися». Тобто сама небо і земля, знаєте, засвідчили про те, що Господь помер. Ці всі обставини, які Бог дійсно показав, Він показав, що дійсно в цей день Господь помер. І самим великим для мене знаком було, знаєте, коли я читаю ці слова, коли завіса в храмі розорвалася зверху донизу. Тобто Господь Бог роздер. В цей момент диявол, я думаю, він зрозумів, що відбулася велика його поразка і велика Божа перемога. Тому що Господь відкрив двері до нього всім і кожному. Нема перегород до Бога. Тепер відкрито. І це дійсно була велика перемога. Коли ми говоримо звіщати смерть Господа, що це значить? Це друге, розуміти причини смерті Христа. Друге питання, чому Христос помер?
Чому потрібна смерть? Чому Христос? Що дала смерть Христа? Треба розуміння, чому потрібна ця смерть, смерть Христова. І дійсно багато текстів Писання ми можемо прочитати і подивитися дійсно, про що говорить Слово Боже. Перше, важлива істина, яка дійсно показує Бог в своєму Писанні, і відтоді все за законом очищається кров'ю, і без пролиття крові нема прощення. Перша важлива причина, чому потрібна була смерть Христа, тому що прощення гріхів, за прощення гріхів повинна пролитися кров. Правда говорить про те, що за прощення гріхів кожної людини повинна пролитися кров. Єврейський народ дуже довгий час приносили жертви. Жертви за різні гріхи. Були голубі, були телята, козенята. Різні були. За різний гріх були різні, скажімо так, тварини. І люди розуміли. На той час кожна людина розуміла, що за свій гріх, який я зробив, я повинен принести жертву. Тобто за мій гріх повинен хтось померти і пролити кров. На той час кожна людина в світі і через Божого народу розуміла, що повинен померти хтось, повинна политися кров. В іншому місці читаємо. Знаючи, що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним серебром або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. 1 Петра Бог каже, що ми викуплені були не ким іним, як Христом. Тим ягням жертвенним за гріхи кожного з нас, за гріхи кожної людини був сам Христос. Був принесений сам Христос. Що тоді на Голгофському хресті, і той Голгофський хрест, це був той жертвенник. Можливо, євреї привикли тоді, що жертвенник був з камня такий квадратний, а це інший був. Це був хрест. І на цей хрест, на цей жертвенник принесли Христа. Положили його, як агнця, як жертву за гріх кожної людини. І Христос повинен був померти і пролити свою святу кров, щоб гріхи людини були прощені.
Як непорочного і чистого агнця. Слово Боже показує Христа як непорочного і чистого. Тому що Христос дійсно був святим. В Христа не було ніякого недостатку. В Христа не було ніякого гріху і зла. Христос єдиний був той, хто міг стати жертвою єдиною і вічною. І ми читаємо далі. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. Тому що Господь Бог наш вічний. Він вічний. Тому що Господь у нас Бог святий. І Його однажды, одного разу Христос віддав себе в жертву, щоб навіки кожній людині дати спасіння. Одного разу Христос був перенесений за людство, за кожного з нас. І що дала смерть Христа? Тож більше не чужі і не захожі, а співгромадяни святих і домашні для Бога. Ця смерть Ісуса Христа на Голгофському хресті, на тому жертвеннику, це пролиття крові, це віддача Його святого за кожного з нас, вона стала не чим-то неймовірним для віруючих. Мені навіть подобаються останні слова. Домашні для Бога. Бог каже, ми Його домашні. Це самі близькі, самі рідні, ті, для кого нічого не жалко, ті, кого хочеться обійняти, пригорнути, поцілувати, бути рядом. Це ці домашні. Він каже, що кожен віруючий стає домашнім для Бога. Але для цього Христу було потрібно померти, стати жертвою на Голгофському хресті, пострадати, терпіти всі ті муки, знущання, щоб назвати кожного з нас домашнім, своїм, близьким. Звіщення смерті Христа – це неймовірно важлива частина нашого християнського життя. Що значить звіщати смерть? Це моє відношення до смерті Христа. Смерть Христа – це моє життя. Знаєте, ці слова звучать дійсно, повинні звучати для кожного з нас дуже важливо. Коли ми згадуємо, коли ми приймаємо участь, коли ми беремо хліб, чашу, ми повинні згадати, зрозуміти, що смерть Христа – це моє життя.
Моє особисте. Коли я згадую те, що зробив Христа, зрозуміти те, що Він вмер, пострадав тоді на Голгофському хресті, як святий, чистий, щоб я сьогодні жив, щоб я мав життя, надію на життя в Бозі, в вічності Його. Це перше головне, що должно торкатися нашого серця. Смерть Христа – це життя для кожного. Знаєте, перше – це особисте. І це справді так. Тому що Христос умер особисто за кожного. Не за толпу. Ні, Бог не такий. Бог знає кожного з нас особисто. І Він особисто за кожного помер, знаючи моє і ваше ім'я. Смерть Христа – це життя для кожного. Це для всіх Бог відкрив, не тільки для мене, а для всіх. Для всіх і кожного. І коли ми разом збираємося з вами і бачимо друг друга, ми розуміємо, що Христос умер за кожного з нас. Що настільки велика Божа любов і милість до кожного, що Він пішов на це, святий, великий, могутній Бог пішов на смерть. Про смерть Христа повинен знати кожен. Весь світ. Про смерть Христа повинна знати кожна людина в світі. І розуміти, що Христос, Він не просто прожив 33 роки просто так, тому що треба було прожити. Ні. Він прожив 33 роки, щоб піти на Голгофу, піти на той Голгофський хрест, щоб його прибили за кожного того, хто знаходиться за церквою. Кожна людина в цьому світі, вона повинна почути, що і за неї Христос помер, став жертвою, пролив свою святу кров, щоб кожна людина мала вічне життя. Нема тої людини, яку би Бог оминув і для якої би не запропонував життя. Немає. Смерть Христа – це, знаєте, важлива частина нашого життя християнського. Це важливе розуміння, що Христос не просто любить, милує, заботиться, береже, благословляє, обіймає, заботиться про нас, дарує радість, щастя, милість. Ні. Щоб все це зробити, Христос помер.
Це, мабуть, так мрачно, але це факт. Інколи нам кажеться, ми в своєму житті можемо, знаєте, радіти і благословляти все, що нам дає Бог. Це да. Але ціна яка? Яка ціна цього? Ми можемо в своєму християнському житті просто забути про те, що зробив Христос, що Він помер. Ми можемо говорити і радіти, і обніматися, і в такий день, коли ми згадуємо, нам чаще всього хочеться говорити про щось позитивне, хороше, про Воскресіння. Але Слово Боже каже, це звістка про Його смерть, про цю ціну. І це дійсно дуже важливе розуміння для кожного з нас. Ви звіщаєте смерть Господа. Це слова про смерть Христа. Це слова вдячності за ціну нашого життя та сповіщення всім, що Христос вмер, щоб ти жив, аж поки Він прийде. Смерть Христа – це наше життя, і ми повинні сповіщати кожному, що Він вмер за мене, що Він вмер за кожного з нас. Ми повинні сповіщати, щоб люди всі розуміли, і навіть ті, які не прийняли Христа ще в своє серце, що Христос не просто прийшов, а Він вмер. Це слова, знаєте, можливо, раніше вони звучали не так, а зараз, коли ми бачимо багато смертей в цьому світі, то мені кажеться, воно ще стало це слово ближчим, що значить вмер. А Христос вмер не просто смертю, а дуже тяжкою смертю, як і багато сьогодні, на жаль, дуже тяжкими смертями. І Христос помер за кожного. І це ми повинні пам'ятати. Це ми повинні звіщати. Хліболамання, вечеря Господня – це час, коли ми звіщаємо собі особисто, в першу чергу, друге – церкві, третє – світові. Звіщаємо про те, що Христос дійсно помер за гріхи кожного із нас. Це важливо пам'ятати. І хай в нашому серці ці слова залишаться, слова Ісуса Христа, слова апостола, який написав: щоразу, як тільки будемо їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Це наше завдання – звіщати смерть Господню. Амінь.